Усім доброго дня! Хочу показати вам роботу на пару рублів. Один клієнт замовив ось такі гужончики. Ззовні гужон має різьбу 14 крок 1,5, всередині має різьбу 10 крок 1,25, 16 штучок. Клієнт попросив їх виготовити з калених болтів, з міцних болтів. Спочатку взяв ось такі болти твердості 10,9, 10 одиниць. В результаті зробив всього-навсього один гужон. Всі мітчики посадив, поки прорізав ось цих от 40 мм. Потім взяв болти слабші по твердості 8,8. Тут вже діло пішло. Але робота така, що руки викручувало. Мітчик один все-таки зламав, один болт. Пішов, як то кажуть, в металолом, але все одно зробив. Ось така робота. Як кажуть, робота з уклоном на чорну ікру, але платять тільки за хліб з маслом. Отак. Всі гужончики, всі одного розміру, одна різьба. Дякую, що переглянули відео. Рекомендації тим, хто захоче різати різьбу ось в таких болтах 10 класу. Різьбу нарізати можна, але вона повинна бути невелика порівняно з діаметром болта. Тому що цей болт, він закалений тільки ззовні. Всередині він абсолютно сирий. Всередині ріжеться. Але оскільки тут діаметри майже однакові, то наружний, внутрішній діаметр не міг прорізати калений, мічик не міг прорізати калений матеріал. Але якщо всередині різати, всередині він не закалений. Ось ці болти, вони закалені якби повністю, але їх твердість досить висока, але мічик все одно ріже. Правда, сідає дуже швидко. Все, дякую за увагу, до побачення.